Це кадри чемпіонату України з легкої атлетики. Вже традиційно кращі спортсмени країни відкривають сезон у Запоріжжі. У дві тисячі тринадцятому році металургійний комбінат «Запоріжсталь» та Федерація легкої атлетики України підписали меморандум про співпрацю. Він передбачав створення необхідної матеріально-технічної бази і відповідних умов для тренувань. Такі у спортивному манежі «Запоріжсталі» є. До того ж, підприємство стимулює провідних спортсменів області і надає вихованцям з ДЮСШОР «Металург» стипендії.
Это очень чувствуется, это поддержка, особенно как бы в сложные времена для нашей страны. А, Мы очень, как бы, в отличие от других спортсменов из других областей, а, у нас есть спортивная база «Запорожсталь», и это намного упрощает многие моменты, то есть мы, не отходя от, как бы, от дома, от э, семей, <laughs> мы тренируемся, э, хорошие условия. А по поводу стипендии, это <laughs> в данный момент тоже немаловажно.
Щорічно у спортивному комплексі «Запоріжсталі» відбуваються змагання всеукраїнського та міжнародного рівня, чемпіонати міста і області. Тут навчально-тренувальні збори проводять національні збірні команди з легкої атлетики та греко-римської боротьби. На розвиток і підтримку спортивного комплексу комбінат направив понад шість мільйонів гривень.
Занимается спортсменами высокого класса, поддерживает их. Ну, во-первых, манеж. Это уникальное спортсооружение, без которого, э, во всяком случае, легкоатлеты уж никак не могли бы достигать тех высот, что они достигают. А лег-, легкая атлетика – это как раз основной вид, который поддерживает Запорожский, Запорожсталь, как и другие виды спорта. Вот сейчас э, в списке стипендиатов Запорожстали на этот год семь легкоатлетов, которые э, своими результатами доказывают, что Запорожсталь не зря помогает и содержит манеж.
Традиційно підприємство приділяє увагу популяризації спорту серед працівників комбінату. У дві тисячі шістнадцятому році у робочій спартакіаді взяли участь більше чотирьох тисяч співробітників. Щорічно комбінат проводить сімейне свято «Тато, мама, я, запоріжсталівців сім'я». Працівники «Запоріжсталі» – активні учасники всеукраїнських змагань промисловців, завжди у числі кращих на спартакіаді гірників та металургів України.
Мы покупаем форму, мы отвечаем на поставленные вопросы, и я думаю, тем самым стимулирую людей заниматься этим спортом. Для выполнения именно спортивного части своей участия мы освобождаем от занимаемой работы на данный промежуток времени, потому что он отстаивает интересы, к примеру, Запорожстали или цеха. И так у нас как бы сложилось уже традиционно, что на сегодняшний день спорт – это главная составляющая на комбинате «Запорожсталь».
Комбінат «Запоріжсталь» допомагає у проведенні змагань з різних видів спорту. Підтримує запорізьких спортсменів також із особливими потребами на турнірах в Україні та за кордоном. Ті, в свою чергу, віддячують результатами. На останній олімпіаді у Ріо честь нашої країни відстоювали одинадцять запоріжців, які представляють спортклуб «Металург», а на паралімпіаді – десять.